Привіт, я Наталя, власниця магазину жіночої білизни та парфумерії «Vse.vtobi». Користуємося хмарною системою обліку DNTrade більше року і згідно цього досвіду залишаємо свій відгук. До цього ми не користувалися жодною програмою, тому ретельно підійшли до вибору. З допомогою DNTrade ми упорядкували облік складу, підключили необхідне торгівельне обладнання – принтер, сканер, термінал. Маємо можливість різної оплати – готівка, карта, змішана, фіксація та використання сертифікатів, історія та розширений аналіз продажів. Маємо можливість контролювати залишки та виручку, а також уся аналітика. Ключовим пунктом для рішення стати користувачем DNTrade – це інтеграція з різними маркетплейсами, такими як Checkbox, OpenCart. Останній для нас був дуже актуальний. Оскільки наш сайт знаходиться саме на цій платформі, це дає нам змогу повної вигрузки товарів та цін, актуальна наявність, оформлення замовлення, зміна статусу, смс-розсилки, а також оформлення ТТН. І в перспективі це управління не лише одним магазином, а цілою мережею в одній програмі та введення різнопланових торгових точок. Для всіх користувачів є служба підтримки, особливо ми потребували на початку. Оператори швидко та доступно реагували на всі наші питання. Надіюся, наш відгук був вам корисний.